Доброго ранку добрим людям! Сьогодні Міжнародний день шульги. За підрахунками медиків, нині кожен 20-й у світі шульга. Прохолодніше вночі та подекуди дощі. Прогноз погоди в Україні на 13 серпня. Мінлива хмарність без опадів лише у північно-східній частині, вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Температура 21-26, на Закарпатті до 30. У південній частині країни 27-32, на Сумщині мінлива хмарність, місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. По місту Суму без опадів. Температура повітря по області 19-24, по місту Суму 21-23. На Кіровоградщині мінлива хмарність без опадів, температура по області 22-27, у Кропивницькому 25-26. В Одесі очікується мінлива хмарність без опадів, температура 27-29, температура морської води 22-23. На Київщині мінлива хмарність без опадів, температура 21-26, у Києві 23-25. Цитата дня. Біль – причина, по якій ми відчуваємо себе людьми. Бережіть себе та будьте здорові!